Багатьох людей якраз таки апокаліпсис, всі останні дії, які будуть, вони будуть, знаєте, прям вау, що це таке трапляється? Ми про це не чули, як так, так, а де це про це не написано? Знаєте, Ной, Лот, вони взагалі-то попереджали те, що буде, але люди їх не слухали, вони далі жили вже своїм життям, хтось взагалі не вірив. І зараз так само і трапляється. Господь, він попереджає, що, ну, Біблія про це пише, так, що ми зараз живемо при п'ятій печатці, тобто так, християни все в мученнях. Далі шоста, сьома, труби взагалі, і небо так воно звернеться, і плюс і зорі будуть падати. Буде дуже-дуже такі события масштабні, але люди, вони до цього не готові, тому що вони це не вивчають і не хочуть взагалі це чути. Але це прийде раптом, тому готуйтеся.